Привіт, командири! Сьогодні поговоримо про М сто три, американський важкий танк дев'ятого рівня. М сто три – це перший у своєму типі танк у гілці американських важких танків, який поєднує в собі хорошу мобільність, потужну гармату та відносно надійну броню башти. Це танк, який може грати на передовій, але для успіху потрібно знати його особливості і вміти уникати слабких місць. Основні характеристики М сто три. М сто три вирізняється своєю сто двадцятиміліметровою гарматою, хорошим бронепробиттям і пристойною альфа-шкодою. Він має міцну броню башти, що дозволяє танкувати від укриття та витримувати ворожі удари. Він має міцну броню башти, що дозволяє танкувати від укриття та витримувати ворожі удари, особливо коли ви ховаєте корпус. Завдяки хорошій швидкості для важкого танку і можливості стріляти на середній та ближній дистанції, М сто три підходить для гравців, які цінують маневреність та активну гру. Озброєння. На М сто три встановлена сто двадцятиміліметрова гармата, яка завдає чотириста одиниць шкоди за постріл і має бронепробиття двісті п'ятдесят вісім міліметрів на базових снарядах та триста сорок міліметрів на спеціальних кумулятивних. Завдяки цьому М сто три може пробивати більшість супротивників дев'ятого і десятого рівня, але при цьому у нього є деякі обмеження у точності і часу зведення. Гармата добре підходить для середніх і ближніх дистанцій, але для далеких пострілів потрібно буде приділяти увагу зведенню і точності. Час перезаряджання гармати становить близько десяти секунд, що є середнім показником для важкого танку такого рівня. Це означає, що ви можете виступити ефективним снайпером на середніх дистанціях, завдаючи шкоди і уникаючи зайвого ризику. У бою М сто три винагороджує зважену гру з ухилом на укриття. По бронюванню. Головна сила М сто три у міцній башні, яка має товстий лобовий бронелист і нахил, що дозволяє відбивати багато снарядів. Лобова броня корпусу досить міцна, але має слабку нижню частину. Цю зону краще за все ховати. Бокове бронювання більш-менш надійне, тому М сто три не підходить для перестрілок на відкритій місцевості або танкування бортом. Цей танк найкраще підходить для гри від рельєфу та укриттів завдяки чудовим кутам вертикального наведення. Завдяки чудовим кутам вертикального наведення мінус вісім можливо впевнено ховати корпус за підвищенням, залишаючи видимою лише міцну башню. Але зауважую, що на башні є невеличка башенька командирська, яка дуже гарно пробивається. Що ж, перейдемо до колізії даного танку, до його бронювання, подивимося точно, що це за танк, як він грається в зарашньому рандомі. Як ми можемо бачити, даний танк має непогане бронювання. В деяких місцях він також, як можемо побачити, дуже гарно пробивається, але має дуже міцну маску.
Маска в нас досягає показника триста двісті сорок. І це означає, що сюди пробивати нас буде мінімум танків, хоча пробиття від яги ми не уникнемо. Що можна казати по скосах башні? Башня тут дуже гарно рикошетить, скос є, дуже по вершочку башні. Сюди може залітати все, але дуже часто тут бувають рикошети. Стосовно даного вершка командирської башні, сюди залітає все, танк просто приймає всі снаряди, це є головна його прийомочка. Цей лючок трішки зашили на ем сто десять е п'ять, але в цьому танку це є дуже вразлива зона. Можемо подивитися тепер по корпусу. Як можемо бачити по гуслям. Тут броня є, вона присутня, але не така прямо ж броня, яка може витанкувати все. Сюди будуть снаряди залітати, зазвичай вас сюди пробивати не будуть. Що стосовно даного скосу, намагаємося грати виляючи, виїжджаємо, прицільність танку доволі непогана, якщо ми граємо на середній чи на ближній дистанції, зведення в танку і також його характеристики по точності розкиду танка на висоті, тому можемо грати виляючи корпусом, щоб сюди нам не залетів снаряд. Якщо ми будемо виляти корпусом вперед-назад, то скоріш за все буде рикошет від нашої башні або влетить просто в гуслю. Що по верхній деталі корпусу? Як можемо побачити, тут є лючки, які дуже гарно прошиваються. Це лючки мехвода. Верхня кришка сюди не залітає, тут пробиття є мінімальним, хіба що танк буде такого ж самого плану, як ви. Але як ми можемо побачити, ось тут є такий скос, в який залітає все, тому акуратно граємо проти великих танків, які вищі за вас. По нижній деталі тут можемо побачити, що броні в нас немає. Єдине, що якщо ми довертаємо цей скос, то в нас сюди не будуть пробивати, але нас будуть бити всі в каточок передній, і це буде бронепробиття з дамагом. Тому намагаємося грати максимально ефективно. Від рельєфу танчик непогано стоїть, ця башенька майже схована, сюди буде важкувато попасти. Але, як можемо побачити, все одно пробиття можливе. По мобільності М сто три має максимальну швидкість тридцять чотири кілометри в час, що є доволі хорошим показником для важкого танку. Ця мобільність дозволяє йому швидко змінювати позиції, підтримувати союзників і переміщатися між укриттями. На прискоренні він, звісно, поступається багатьом танкам на своєму рівні, але танк є доволі гарно маневрений. Його маневреність допомагає йому утримувати позицію і здійснювати швидкі відступи, коли ситуація стає критичною. По ігровому стилю. Основний стиль гри на М сто три – це підтримка союзників із середньої дистанції, танкування від башти та гра на флангах. Завдяки гарматі з хорошим пробиттям і міцній башні ви можете стримувати позиції та стримувати ворогів. Проте М сто три не прощає надто агресивних дій через слабкий нижній бронелист, помірну точність, він потребує виваженої гри. Рекомендується використовувати М сто три на картах із рельєфом, або великої кількості укриттів, щоб мати можливість сховати корпус і розкривати весь потенціал башти. Цей танк не призначений для прямих атак чи відкритих дуелей, тому вибирайте позиції, де ви можете стріляти, залишаючись невразливим для ворожих пострілів у корпус. По екіпажу рекомендую вкачувати бойове братерство та ремонт. Надалі вкачуємо обов'язково плавне обертання башти та, звісно, плавний вхід, щоб зменшити розкид нашої гармати. Надалі вкачуємо на обзор, це радіоперехоплення, ну і, звісно, гострий зір. Далі по вашому вибору розкачуєте дану машину так, як ви вважаєте за потрібне. По обладнанню обираємо поліпшене загартування, це збільшить міцність нашої машини, ну і також пришвидшить ремонт шасі. Надалі обираємо стабілізатор вертикальної наводки, ну і, звісно, гарматний досилач. Танк має доволі непогані Т Т Х, також можемо замінити поліпшене загартування турбонагнітачем або обрати систему підвищення рухливості Т три, що підвищить потужність двигуна, ну і також швидкість повороту башти, зменшить розброс, ну і, звісно, нам надасть можливість швидше пересуватися по карті на плюс п'ять кілометрів в час і додасть плюс три кілометри до максимальної швидкості назад. Підсумки. М сто три – це універсальний важкий танк, який поєднує в собі потужне озброєння, надійну броню башти та хорошу маневреність для свого класу. Він дозволяє грати на передовій, підтримуючи союзників і зберігаючи позиції, але потребує обережного вибору позиції, щоб уникати слабких зон у корпусі. Якщо ви шукаєте танк, який винагороджує грамотну гру від укриття і дає можливість підтримувати команду на середніх і ближніх дистанціях, М сто три стане відмінним вибором. На цьому все. Дякую, що переглянули огляд. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал для нових тактик і оглядів.